Слава Україні, хлопці!
Гасло, яке нарешті можна вигукнути на повні груди. 19 квітня до України повернулися 277 українських захисників та захисниць, 246 в межах обміну, 31 людину визволили поза обміном. Процес порятунку наших полонених відбувався за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Більшості з них до 25, бліді та схудлі. Серед тих, хто їде додому з неволі, четверо прикордонників, двоє з першого прикордонного загону та двоє із 23-го загону морської охорони, які потрапили в полон навесні 2022 року під час оборони Маріупольського гарнізону.
Пані Оксана, я хотіла би привітати вас з днем народження. Поруч зі мною знаходиться ваш син.
Привіт, мамуль.
Привіт, моє сонечко.
Відчую другий рік на волі, та не відчути більш легкої долі, захиснику своєї батьківщини, як повернутися до неньки України.
Як ти там?
Ти мені подарок на день рождения зробила.
І нехай небеса захищатимуть нас від незгоди, і разом всім гуртом ми здобудемо свою свободу.
Першими дихають вільним повітрям важко поранені воїни з ампутаціями. Про те, що нарешті дочекалася сина, пані Катерина розуміє ось після цього дзвінка.
Дякуємо, ми обнімемо моє ти сонечко.
Вони з чоловіком затамували подих. Ось-ось і побачаться з сином, саксофоністом оркестру 36-ї бригади морпіхів Ростиславом Богуцьким.
Можна вже вас вітати? Да, вже да. Повернули нашого сина сьогодні. Скільки чекали? 3 роки чекали. 3 роки чекали. Боролися, не просто чекали.
Ростиславу 25. Він потрапив у полон 22-річним, коли виходив із комбінату Ілліча у Маріуполі. Абсолютно вражаюча історія Маргарити та Руслана Виноград. Це мати і син, які не бачилися з 17 травня 22-го року, відколи потрапили в полон. Руслан думав, матір давно вже обміняли, і писав їй листи.
Сина коли побачили?
А потім нас сьогодні. В одному автобусі.
Ви 3 роки не бачились. Мама не змінилася? Хто кого впізнав, розкажіть.
Спочатку я вже в автобусі був, вона підходила.
Да, я побачила, я, мабуть, і досі не вірю, що це... Дуже багато було таких снів, коли сниться, що ти обіймаєш, виходиш на свободу і обіймаєш дітей, обіймаєш рідних, а потім Коли підйом в 6 ранку, і ти розумієш, що це сон, і дуже важко. А сьогодні я зустріла його і кажу, якщо це мені сниться, не буди.
Більшість звільнених – рядові та сержанти. Також вдома вже 9 офіцерів. Це здебільшого молодь, яка боронила від російських окупантів Маріуполь, Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області.
Лишь 3 года не было.
А ты случайно...
Далеко это. Титаренко! Аванесян! Привет! Привет!
Я не узнал, я тебя вообще не узнал.
Привет, дядь Коля. Привет. Тетя Люба, привет. Папа! Папа.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Ведуть відлік за різними календарями, але цьогоріч дата Великодня спільна. Воскресіння Христове усі християнські конфесії нині святкують в один день. Які традиції у православних та католиків, дізнавалися наші журналісти.
У нас пасочка, яєчка, крашеночки.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Такі привітання лунають звідусіль. Християни свято Великодня відзначають на честь Воскресіння Ісуса Христа за 3 дні після розп'яття. Біля Свято-Михайлівського монастиря від самого ранку людно. У кошиках вірян найрізноманітніші паски. І в кожній родині є свої традиції, яких обов'язково дотримуються цього святкового дня.
Береться мисочка, туди кладуться гроші, кладуться червоні крашанки. І оцією водичкою з крашанками треба вмитися. Це ще було від моєї бабусі. Улюблена традиція – це, мабуть, гра в биття крашанок.
Цієї ночі віряни молилися за Україну, перемогу та наших захисників.
Молилися за те, щоб єдності, яка так рятувала Україну на перших порах, ніхто не заважав і ніщо не заважало. Молилися, щоб нарешті Господь послав нам мир і зберіг Україну, Богом бережену країну нашу, її військо, її народ. Ми дуже сподіваємося, що Господь почує наші молитви разом з сотнями людей, які сьогодні разом з нами були на всенощній.
Будемо надіятися, що вже скоро війна закінчиться і буде мир на нашій дорогій Україні.
Після церковної служби священники рясно окропляють вірян та їхні кошики освяченою водою. Окрім класичного набору з пасок та яєць, українці приносять також сіль, ковбасу та м'ясо. Щороку господині вигадують цікаві прикраси для своїх великодніх виробів. Хтось прикрашає глазур'ю, хтось додає фігурки з тіста, у когось шоколад, цукати або ж сухофрукти.
Вона без глазурі, але тут дуже багато сухофруктів.
Зазвичай це глазурь, звичайно, всередині ізюм і буває з цукатами.
Робили родиною вчора всі разом. От у нас навіть був конкурс, кожен робив за своїм рецептом. От три рецепти, там чоловік з хлопцями, я з дітьми.
І ще окремо за рецептом свекрові. Ось ще робили, ну, вперше, я пам'ятаю, в дитинстві завжди.
Це Катерина. Її тато був членом української діаспори за кордоном. Попри те, що жінка зростала не в Україні, каже, що з самого дитинства її вчили берегти наші традиції.
Ми ходили в недільну школу, завжди підтримували українські традиції. І завжди традиція Різдва, Пасхи була, це завжди сімейне поєднання. Розписували теж писачком яєчка, писанки, ось, вчили історію України.
Біля Патріаршого собору Української греко-католицької церкви панувала справжня великодня атмосфера. Багато хто прийшов із дітьми та, звичайно, з великодніми кошиками.
У нас пасочка, яєчка, ковбаска. І чоловік замовив посвятити йому хлібець для того, щоб поснідати зранку.
М'яско, ковбаска, зелень.
Коротше, все, що було в холодильнику, ми <laughs> запакували. Да.
Великдень – одне з найбільших свят у християнському календарі, на рівні з Різдвом. Ісус Христос воскрес на третій день після розп'яття, дарувавши людям надію на вічне життя.
Насправді ми розуміємо, що сьогоднішній день ми його називаємо Великоднем, так, Великим днем. Великим днем, тому що це є день перемоги, найбільшої перемоги, яку тільки можна собі уявити, це перемога життя над смертю. Це перемога, яку дарує нам Ісус Христос, перетерпівши на хресті смерть, будучи покладеним до гробу, на третій день Він воскрес. І своєю смертю таким чином Він дарує кожному з нас вхід до вічного життя.
Католицька пасхальна служба називається Вігілія. Вона починається ввечері у суботу і переходить у ніч. Це символізує перехід від смерті до Воскресіння.
Головний такий посил на це свято – пережити як слід Великий піст, не як дієту, не як урозмаїтнення, будемо говорити, часу. І тому, власне, ця великодня сповідь, великоднє святе причастя, яке приймається, воно завжди є певною позначкою нового ступеня, нової сходинки, на яку входить людина.
Під час служби освячують вогонь і запалюють пасхал – велику свічку, що є символом Воскреслого Христа. Цьому передувала хресна хода, під час якої священнослужителі проходили поміж вірянами, проголошуючи радість Воскресіння.
Це сімейне коло, це той час, коли родина збирається всіма разом. Я дуже люблю це свято.
Для мене це свято над святих.
Це родинна традиція, коли всі збираємось, коли всі разом ділимось паскою, яйцем, дуже тішимось.
У соборі панує урочиста атмосфера. Лунає спів українською та латинською, звучить орган. Віряни разом виголошують «Алілуя» – звістку про Воскресіння Христа. Від світанку божественна літургія тривала й у Львові. До церкви віряни йшли цілими родинами. Кажуть, для них це свято особливе, бо несе надію на перемогу.
Для мене це свято – це є щастя і свято любові, і воно полягає в тому, аби надавати радість іншим.
Цього року, як завжди, напевно, в колі родини. Багато хто з нас воює, але це не міняє того факту, що треба ділитися любов'ю і надавати щастям кожному.
На Полтавщині в одній із громад усі храми належали до Російської православної церкви. Тож під час Великої війни віряни з нуля створювали парафії Української церкви. Тут у Карлівці церкву відкрили в старій будівлі колишньої вечірньої школи, а в селі Попівка неподалік у тимчасовій споруді. Отець Дмитро поки що тут єдиний священник на 20 тисяч жителів.
Кількість не визначає істину. Можуть бути і три чоловіки, але вони будуть істинно хороші православні українці.
Ми завжди до цього ходимо, ми в інше не ходимо, бо ми за Україну, за український патріархат.
У Івано-Франківську щороку після освячення кошиків влаштовують традиційні гаївки. Від початку повномасштабного заходи стали благодійними. Цьогоріч із безпекових міркувань масові святкування не проводили. Утім, містяни тішаться можливості провести час із родиною.
Кожного року ми молимося Богу і дякуємо за те, що оберігає нас, і ми, наша родина, сім'я має можливість святкувати це величне свято. Дякуємо нашим воєнним, які зараз нас захищають, бережуть. А ще більше тішимося, коли їх відпускають у відпустку, вони мають можливість побути з родиною, сім'єю тут.
Софія Фесік, Катерина Чала, Катерина Підпала, Олексій Тищенко, Олексій Іванченков, Орест Пона, Анастасія Ярмоловська, Віталій Якогуч, Анна Морозова, П'ятий канал.